Захист потилиці. Це вже оновлена третя версія. Які тут зміни? Перша — це доступ за допомогою блискавки, що полегшує доступ до пакета. Наприклад, якщо він десь загнувся і муляє, можна розстібнути і поправити. Друге, DuraStretch, тканина, яка тягнеться і дуже приємна, і так само міцна. І підкладка м'якенька, також не товста. Пакети Балістика, ДСТУ перший, так само буде і ДСТУ другий. А які особливості саме цього захисту потилиці? Раніше ми використовували 3D-сітку, але в неї є мінус, що вона натирає. Крім того, <clears throat> ці пакети трохи м'якші, ніж звичайні. У балістики взагалі пакети більш м'які. І за цієї комбінації ця тканина, більш м'який пакет, конструкція більш м'яка, набагато менший, можна сказати, набагато менший дискомфорт дає, чим може взагалі не дає дискомфорту, як попередні версії, коли була 3D-сітка і більш жорсткі пакети інших виробників. Ця велкро, взагалі матеріали, це оригінал, а блискавка ЮКК не світиться в ІРР, має НІР пропитку. Як одягається? Одягається як і на підвіс типу Team Wendy, так і на пластиковий. В даному випадку це Revision. Як воно виглядає на Team Wendy? От у нас закидуємо і затягуємо шоккорд. Все, у нас є зацеп, і цю липучку ми закидуємо під подушки, і вона клеїться як і до шолому, так і з подушками. От у нас в варіанті з Revision трохи складніше, але по суті все те саме. В Revision цю подушку треба зняти і точно так само закинути. Крім того, в Revision він ще кріпиться. Тут є така м'яка частина, яка знімається, і замість неї він кріпиться. Що він, по суті, прикріплений, приліплений сюди.